Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на е, значок е, спонсорувати. Так чому ожив Байден? Так. Ми ж е, бачимо, що для Байдена і взагалі для демократів е, перемога е, республіканців і, перш за все, Трампа е, були шоком. Так. І не тільки його перемога, а ті перші заяви, і ще навіть до того, як він вступив е, у- на посаду офіційно, його заяви, які їх шокували не тільки його, але це були все заяви перемоги. Це були заяви переможця. Так. І його так і сприймали і Байден, і демократи, і не тільки так сприймали у всьому світі. І ось е, ми маємо вже фактично е, три місяці, так, коли він знаходиться е, при владі. І що ми маємо? І ми маємо заяви переможця, а дії лузера. Лузера. Так, дії шестиразового банкрута, який хоче тепер, з- щоб збанкрутіли не тільки Сполучені Штати Америки, але і весь е, світ. Але світ не хоче банкрутіти. Так. Тому він починає об'єднуватися проти е, Трампа. На що я звернув увагу? Так, не знаю, чи звернули увагу ви. Особливо це стосується виступів його оцієї блондинки, так, яка є прес-секретарем. Це, ну, так само і його відповіді, коли до нього звертаються е, журналісти, це відповіді ні про що. Так. От е, я як науковець, е, для мене, ну, звичайно, не тут. <laughs> Не, е, розмова із моїми, як кажуть, тими людьми, які мене слухають і е, дивляться. Тому що тут багато цифр, як кажуть психологи, вони, ну, не сприймаються людьми. Але коли ти, скажімо так, діяч такого рангу, як Трамп, Або ти прес-секретар такого рангу, як Трамп, то ти обов'язково повинна підтверджувати свої слова там про ура, ура, вперед, вперед, якимись цифрами. Цифр немає. Так. Випадково це? Ні, це не випадково. Це говорить про те, що їй просто нічого сказати про, наприклад, зростання економіки, про збільшення прибутків американців і е, все таке інше. Нічого сказати. Тому, коли є конкретні запитання, наприклад, до Трампа, я теж звернув увагу на це, що до неї, що до Трампа є конкретне запитання. Ну, на, наприклад, скажи там, на, наскільки зросло щось там, так, або скільки ми отримали там додаткових грошей. Це починається розмова в Трампа, головна теза. Це от аби я був, якби я був президентом тоді-то і тоді-то, то все було б дуже добре. Так, без цифр. <laughs> Так. А от тепер все погано. Тому що, ну, винні оті, що були, так. А я от як тільки можу стараюся, я що тільки не роблю, так. Я навіть і, і головні мої досягнення — це те, що я, на відміну від інших, так, телефоную Путіну сам. Це ж подивіться, яке досягнення величезне, так. Перша економіка, <laughs> так, до, до одинадцятої економіки звертається, не знаю, про допомогу. Чи, ну, про що він взагалі говорить? Там, там же ж, ну, результат нуль. І це настільки передбачувано. Тому на сцену знову з'явився Байден, <laughs> так. І, до речі, говорив доволі, ну, скажімо так, логічні речі, незважаючи на свій вік. І його е, промова в порівнянні з виступами Трампа, так е, <laughs> це ж небо і земля. Звичайно, що ми тепер будемо бачити розвиток подій таким чином. Отже, в зв'язку із погіршенням ситуації, так, ну, в, перш за все в економіці, Так, мені вже там от е, ті люди, в яких якісь родичі в Сполучених Штатах Америки є, тут кияни, то розповідають про те, що то те там забрали, то те забрали, то те заб- забрали, так, то, то п'ятсот, то тисячу доларів, то, то п'ять тисяч і все таке. Ну, це конкретні люди, які відчувають на собі оце все. Тому е, все, все більша кількість республіканців, які будуть бачити, що, ну, не туди йдемо, будуть переходити в, в табір е, демократів, не, е, скажімо так, переходити до партії, а просто будуть голосувати разом з ними, наприклад, для вирішення якихось питань, е, які Трамп е, ну, не може вирішити, не хоче, чи спеціально так робить. Я ж не знаю, яка причина там цього всього. Чи він агент Краснов, чи він шестиразовий банкрут, чи е, він просто старий маразматик, чи, чи ще якісь речі, чи все разом е, впливає на отакі, ну, божевільні заяви і божевільні дії, які, ну, я не, я не знаю. Я е, як економіст, географ вам кажу, що це просто маразм повний. Так, <laughs> на, на, на цьому, на економічному фронті отаке витворяти. Коли беруть е, оце все, оці е, тарифи, ну, зі стелі беруть, ну, ніхто жодного разу не виступив, ні Трамп, ні його прес-секретар, ні міністр економіки, ні будь-хто і не е, з обґрунтуванням, чому ці тарифи такі, а не інакші. Так. Чому він звертається, наприклад, до тих же е, автовиробників, щоб вони е, ну, знижували ціну на свою продукцію? Ну, як ти? Ну, парадокс на парадоксі.